Можете розпочинати.
Романчук Роман, дослідження. Під час жеребкування мені випала тема прокладання маршрутів за топографічною картою та їх обґрунтування. Це тема 8 класу, розділ 1, географічна карта та робота з нею, тема 2, топографічні карти. Мета. Розвивати та закріпити вміння читати топографічні карти, характеризувати методи та засоби отримання інформації з читання топографічних карт, пояснювати особливості читання топографічних карт, вимірювати напрямки відстані за топографічною картою, орієнтуватися на місцевості за допомогою топографічної карти. Очікувані результати навчально-пізнавальної діяльності. Знаннєвий компонент називає елементи топографічної карти, пояснює особливості читання топографічних карт. Діяльнісний компонент читає топографічні карти, визначає об'єкти, напрямки, відстані за топографічною картою. Оціннісно-ціннісний компонент оцінює значення топографічних карт у побуті та господарській діяльності. Засоби навчання. Ілюстративно-зображувальні засоби – це навчальне відео, графічно-знакові фрейми на інтерактивній платформі, тобто інтерактивні аркуші, програмно-забезпечувальні засоби, тобто ті програми, які необхідні для роботи, це, зокрема, веб-браузери, будь-який веб-браузер, доступ до мережі інтернет для того, щоб виконувати завдання на інтерактивному онлайн-аркуші. І також інтерактивний атлас «Географія 8 клас», з даного ресурсу взята топографічна карта. Методи. За характером навчально-пізнавальної діяльності в даному дослідженні будуть використовуватися частково пошуковий метод та дослідницький метод навчання географії. Класифікація дослідження. За участю в розробці дослідження індивідуальне, за терміном виконання короткострокове. Будь-яка свідома діяльність людини складається з трьох етапів: мотиваційно-організаційного, діяльнісно-виконавчого та контрольно-корекційного. Тому саме на ці три етапи я робив опору при побудові завдань. Отож, коли буду презентувати учням дане дослідження, я хочу їх мотивувати, я почав би з таких слів. У воєнний час, коли інформація та орієнтування на місцевості стають життєво важливими, вміння користуватися топографічною картою стає необхідною навичкою для кожного. Декілька причин, чому це так важливо. Топографічні карти дають чітке уявлення про розташування доріг, річок, гір, будівель та інших важливих об'єктів. Топографічні карти дозволяють людям планувати безпечні маршрути, знаходити притулок, уникати небезпечних зон. Топографічні карти можуть допомогти людям знайти джерело їжі, води та притулку. Знання топографії може збільшити шанси на виживання в умовах війни. Тобто уміння користуватися топографічними картами – це інвестиції в вашу безпеку, знання та майбутнє.
Після даної мотивації презентую вже безпосередньо саме дослідження. Дослідження я побудував із трьох кейсів. Це теоретична частина, теоретичний кейс, практична частина, практичний кейс і творчий кейс, творча частина. Результати дослідження здобувачі освіти оформлюють та презентують на цифровій інтерактивній дошці. Зараз я її відкрию. Так. Ось такий вона має вигляд. І вона містить 10 фреймів, 10 аркушів. Перший аркуш – це критерій оцінювання. Учень, який забажає виконати дане дослідження, він спочатку ознайомлюється з критеріями оцінювання, і він в процесі виконання завдань може на будь-якому етапі до них повернутися. В чому перевага виконання завдання саме на інтерактивному аркуші? Зараз багато шкіл навчається як за традиційною, так і за дистанційною формою навчання. У мене, наприклад, в школі 570 учнів, 63 учні навчаються за кордоном. І для того, щоб вони теж мали можливість виконати це завдання, я пропоную його в такому вигляді. Для мене які переваги? Я можу на будь-якому етапі їх контролювати, вони можуть до мене звернутися з питаннями, демонструвати свої фрейми, і ми можемо таким чином з ними в процесі комунікувати, навіть якщо вони знаходяться далеко за межами нашої країни. Наступний аркуш – це паспорт дослідника. В паспорті дослідника учень підписує цей аркуш, вказує своє прізвище, ім'я, за бажанням прикріплює своє фото. Якщо він не бажає прикріпити своє фото, то він може прикріпити будь-яке фото, яке стосується даної тематики. Також тут важливим є, учень має визначити об'єкт дослідження і предмет дослідження. Завдання не легке, тому я тут розмістив такі підсказки, які допоможуть з ним легше впоратися. Так. Рухаємось далі. Перша частина, теоретичний кейс, це сюжетна частина, де здобувачі освіти мають отримати знання, поновити вже ті знання, які вони мають, використати певну інформацію. І тут перегляд тематичного відео йде, і після перегляду даного тематичного відео потрібно дати відповіді на запитання на інтерактивному аркуші. Це виглядає ось так. Тут покликання і безпосередньо на цей ресурс. І QR-код. І тут дайте визначення поняттю, користуйтесь запропонованим ресурсом, що таке топографічна карта. Наступний Етап теоретичного кейсу. За цим же ж відео потрібно оформити відповідь у вигляді Т-схеми, як визначити відстань на топографічній карті. За допомогою чого? І тут вони оформляють у вигляді Т-схеми і на ці стікери прикріпляють їхні варіанти версії. Так. Потім за цим же ж відео ще одне запитання, що таке азимут, і прикріпити інструмент для визначення азимуту на топографічній карті. Теж тут покликання на відео знаходиться, щоб не загубити його. Ще раз, якщо треба, переглянути. Так, далі йде практичний кейс. В практичному кейсі учні вже мають продемонструвати своє розуміння і застосувати ту інформацію, яку вони здобули. Тут потрібно визначити назву умовних знаків, і це завдання я пропоную виконати за допомогою прийому павутинка. Так, зараз продемонструю. На аркуші це виглядає ось так. Тут умовні позначення, і потрібно підписати, що це саме за умовне позначення. Так. Далі в нас іде творчий кейс, де вже учні мають продемонструвати свої знання, здійснити синтез, поєднати всі ті елементи, які вони опрацьовували, вивчали, будували, і на основі цих елементів створити продукт. Тобто на цьому етапі відбувається створення продукту на основі отриманих теоретичних та практичних навичок. Завдання наступне. Потрібно прокласти маршрут за топографічною картою та обґрунтувати його проходження. Уявіть, що ви мешкаєте в містечку Тулим. Користуючись фрагментом топографічної карти, прокладіть маршрут дводенного пішохідного турпоходу, метою якої є найвища вершина місцевості. Так. Виглядає це у нас ось таким чином на топографічній карті. Завдання, QR-код на дану топографічну карту. Зараз також її продемонструю. Чи відкриється? Ну, тут покликання на ресурс, потрібно пройти реєстрацію. Ну, також можна працювати тут, її тут можна збільшувати, зменшувати, як зручно. Так. Далі. Далі йдуть безпосередньо завдання, які потрібно виконати на даній топографічній карті. Так.
Отож, побудуйте довільний маршрут, обираючи шлях прямування та зважаючи на такі важливі елементи. Середня швидкість, з якою рухається людина пересічною місцевістю і спорядженням, становить 4 км за годину. Наявність природних перепон, заболочених ділянок, крутих схилів, глибоких ярів тощо. Час на відпочинок, харчування, ночівлю. Відвідування цікавих об'єктів, які розташовані на шляху прямування. Місце для ночівлі в наметах має бути зручним та безпечним. Час початку походу 8 годин. Час завершення не пізніше 19 години наступного дня. І на аркуші це виглядає ось таким чином. Ліворуч розміщене поле, де потрібно обґрунтувати маршрут. Також для того, щоб прокладати маршрут, учні користуються елементами. Тут можна додати будь-який елемент. Тут я, наприклад, розмістив елемент геовідмітка, початок маршруту. Вони можуть його копіювати, більшу кількість разів, зупинки, які робити, вказувати відповідно. А також можуть користуватися елементами, які представлені на панелі інструментів даного ресурсу. Можливо, якусь коло побудувати, чи от я також прикріпив лінію, якщо можна її теж зменшувати, збільшувати в розмірі і таким чином повертати і показувати напрямки маршруту. Так. Після виконання завдання творчий кейс завершується оцінюванням. Учні заповняють вихідний квиток. Відповівши на такі запитання, дізналися,